Всім привіт! Черговий день терапії відмовами, і зараз я йду в магазин Samsung. Я зараз знімаю на свій смартфон Xiaomi, і я хочу до них підійти і попросити зробити trade-in, щоб я їм віддав свій Xiaomi, вони якось його оцінили, і взяти Samsung. Чи вони таке підуть? <laughs> Дуже цікаво.
Доброго дня.
Добрий день. А підкажіть мені, будь ласка, а у вас є така штука, як там обмін? Я би, в мене є там старенький, ну не зовсім старенький, Xiaomi з
Угу.
У вас є коробка, чек на придбання?
шикарною камерою. А, ну, вдома, напевно, десь є.
Потрібно обов'язково. Він робочий екран.
Звісно.
Все можливо.
Тобто ви можете там обміняти і це, да?
Не обміняти.
Ну, там, ну, з доплатою, тобто.
Ви купуєте, там робиться знижка.
А, знижка. Типу я його вам віддаю, і ви мені даєте там... А скільки ви можете оцінити такий?
Ну, він не дорого, дорого, там максимум тисячу десь.
Тисяча гривень? Да ну. Да?
Резонніше його продати з рук в руки.
А, з рук в руки.
Ну да.
Ну, бо він коштує реально, ну, в разів чотири дорожче, ніж, ніж цей. Типу, продати десь, типу, на O L X
Да, да, O L X, наприклад. Так буде більш прибутково для вас, да.
і потім до вас прийти і це. Ага, ага.
Бо, як правило, система не, не дуже високо оцінює.
Але у вас, в принципі, є така штука, як, як обмін, так?
Да. Да.
Крутяк вообще. Супер. Зайду з таким же ж питанням в App Store, ну, в якісь там, які торгують айфонами, чи в них така штука є. Реально цікаво. Хе. Доброго дня. А підкажіть мені, будь ласка, а у вас є така штука, е, е, допустим, обмін смартфон? У мене є от е, Xiaomi, щоб, допустим, його здати і там е, купити iPhone
Так. Угу. Три Да. Зараз я уточню у вас сьомі.
А два.
Ага, зараз пишу. Так, приймаємо.
Серйозно? А скільки ви можете оцінити його?
А зараз мій колега звільниться, і він підскаже. Точно.
Серйозно, ви приймаєте Xiaomi навіть? А що ви з ним потім робите?
Ми віддаємо, а там уже ми не знаю, що з ним роблять далі.
Офігеть. Ага. Реально, в них є така штука, як trade-in, вони можуть поміняти навіть якісь там не, не на їхні, не Samsung, не iPhone. Правда, ціна там буде взагалі копієчна. Реально, краще продати десь там на O L X, але я навіть не думав, що така штука є. Ну, прикольно, прикольно. Окей. Будемо знати і до наступних зустрічей на терапії відмовами.